Всім доброго дня, гості, глядачі мого каналу, підписчики, в першу чергу, як завжди. <clears throat> Так, почнемо це відео з такого невеличкого огляду по свинях, що у нас, які в нас зміни. Подивимося. Так, по цій групі це Ландрас плюс Optimus. Потихеньку збільшуємо норму корму, обов'язково висівки для того, щоб желудок працював, для того, щоб він збільшувався, розширювався, як то кажуть, об'єм його. А потім, там, через 2-3 тижні ми зменшуємо кількість висівок, але збільшуємо корм і кормимо далі їх. Так, тут всі свинки, в принципі, ну як сказати, щоб вони дуже так аж потужно виросли, але мені подобаються їхні форми. Будемо далі дивитися, мені подобається, що вони такі, структура їхня подобається. Але ж знову ж таки будемо дивитися, відбирати, що ми зможемо з саме цих свинок покрити для, ну, отримання якогось поголів'я. А там буде видно. Так, тут у нас, ну бачите, в принципі, вони рівненькі. Це дюрок ландрас, що їхня свинка була уражена цим паровірусною інфекцією. Їх, оце, бачите, 5 штучок всього. Тут один кабанчик, ось оцей. Ось бачите, його, ну, він дійсно вирізняється, він такий потужний. Дивимося далі. Так. Тут ці свинки. Так, на даних свинках я замовив, все ж таки я вам казав, <clears throat> БМВД з протидіарейним комплексом. Також я замовив там в людини два мішка БМВД старта. Ну, попробувати все рівно щось потрібно. Тому і я якраз зможу і порахувати кількість БМВД на свинях, і, ну, проекспериментувати даним БМВД. Подивимося. Марку, фірму я нічого казати не хочу і, ну, не потрібно і писати поки не, ну, я не буду поки казати. Я проведу експеримент, тоді вже всім все покажу. Так, по цих Landrace Yorkshire, в принципі, також їдять старт, фідлайн. Знову ж таки, я їм додаю, зараз я їм сиплю 6 від кружок своїх, ну, відро, грубо говоря, 10-літрове вранці БМВД старт 10-12%, плюс 2 кружки висівок. І таким чином ще пару тижнів, 2 тижні, тиждень, десь другий, плюс-мінус, щоб, ну, знову ж таки, по тій самій схемі, щоб збільшити їхній желудочок. Да? І тоді ми тут те БМВД замінимо тим же ж самим БМВД старт. І потихеньку вони вже привчені будуть їсти ту кількість корму, яку ми їм задаємо. Ну і тут же ж свинки, бачите, вже готовляться, скоро будемо їх починати різати. Там їх осталось тих свинок, що я думав на свиноматок продавати комусь, але то далеко, то ще щось.
Ну, то таке діло. То привези, то ще щось. Я не хочу привозити. Так, ну тут по цих свинях, в принципі, нічого такого нового. В принципі, але ж вчора <laughs> і ріжем, і опорос приймаємо. Ну, коротше, капець, да, трошки я розстроївся, що їх кількість невелика. Але я довольний тим, що дійсно в мене вийшло. Вона навела. І получилися у нас свинки від французької генетики П'єтрена. Вони лисі, фактично. Такі цікаві. І конструкція тіла, і, ну, мені вони сподобалися, як то кажуть. Ну, як то кажуть, постукаємо по своїй дерев'яній голові. Будемо дивитися далі, як вони будуть рости. Знову ж таки, нагадую, що дана свинка була перед цим інфікована паровірусною інфекцією. Да, ми її провакцинували повторно там, да, не по тій схемі, як пише інструкція, але дотримуючись рекомендацій лікаря Ветфактора ЛТД. Зараз ми цій свинці покажу, як я <clears throat> яблучка їй даю. От дивіться, бачите, от вона повинна зреагувати. Оп, яблучко. Щоб вона встала. Ну, подивимося, чи захоче встати цей раз. Вчора так я її таким чином припідняв. Тому що, ну, треба, щоб вона вставала і їла хоч щось, хоч оці наші яблучка. Можливо, зараз прийдеться, як то кажуть, зайти її змусити встати. Ну, зараз попробуємо. Звісно, ну, вона їй це може не подобатися. Бачите, яка вона мала. Вставай, вставай. Давай, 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 давай. Вставай, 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 вставай. Поїсть. Оп. І отак у нас це все діло вдалося. Оп. Хоч вона там на нас може і посварилася, ну нічого страшного. Заставляємо її вставати, поїсти хоч пару яблучок, там висівки і її корм. Отак. Ми вже заготовили. Коли свинка встає, це вже добре. Це вже, звісно, як би їй там не больно, там не ще щось. Тепер отак в кормушку їй. Хоп. Ще накидаємо яблучок, хай поїсть. Там щось, якусь грамульку корма з'їсть. І потихеньку будемо її запускати. Ну, важко, понятно, що вчора <clears throat> опоросилась, важко ходить. Ну, все одно ми повинні це робити, ми повинні її піднімати, як то кажуть, і дивитися. І ждати, як то кажуть, що вона перший раз сходила по своїх потребах. І обов'язково Слідкуємо за температурою її тіла і як вона себе почуває. Свинка така потужна, в принципі, можна її віднести до категорії F1 <clears throat> по її таких, ну, конструкції тіла. Тому інше. Давайте зараз ще трошки ближче вам покажу маленькі. Не знаю, вийде щось. О, дивіться, які вони. Ну, да, тут вони просто що під лампи, хай ось підтягнуться. Такі вони цікаві. Шерсті майже нема, у мене таких ще, ну, ніколи не було. А по цій свинці, бачите, воно, ну, не виходить інколи. Тобто я розраховував, що на п'ятий-сьомий день вона прийде в охоту, але не прийшла вона в охоту. Тому прийшлось, ну, доза лежить. Ще завтра вона, субота ще, сьомий день вона буде дійсна, як то кажуть. Ну, буває таке, що, ну, не приходить, ну що ви зробите? Фактично ви з цим нічого не зробите. Жалко. Ну, будемо чекати. Якщо що ж, десь тут тоді буду вже по місту щось шукати. Ну, все одно я її хочу знову ж таки покривати дюрком або кантором. <clears throat> Краще, звісно, дюрком. Ну, будемо дивитися. Так, зараз поставлю на паузу і піду засніму відео. Ми там вже почали розбирати хату, яку, ну, збоку участок, який придбали. Хочу розрівняти цей участок, щоб він був рівненький і вже щось планувати, що на ньому робити. Згадую свого одного товариша, який постійно казав, якщо почав строїтися, то вже все, то назавжди. <laughs> Таке, я хоч думав, та ні, ну що ти ж думаєш, що ти мелиш, блін, ну що це таке? Ну построїв те, що тобі треба, і все. А ні, воно. Ото як почав строїти, я ж кажу, почав оцей один сарай, тоді до нього достроїв, думаю, все, не буду більше нічого строїти, тоді та треба те, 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 блін, і опять же, я ж кажу, капець. І думаю, я тоді, в мене була 99-ка, я її продав. Ну, поміняв, додавали, там підсобирали. Думаю, взяти щось таке, ну, більш таке краще. А тоді думаю, блін, так треба сарай строїть. <laughs> Одложив сарай, купив Авео. Ну, трохи краще, ну, самі розумієте. І так проходить час життя, приходиться десь щось на чомусь економить, кудись щось переводить, вкладати, щось робить, шевелиться. І в деяких бажаннях, да, там, відмовлять собі. Ну, що ви зробите? Таке наше життя. Хтось там скаже, потрібно відпочивати, ще щось. А я постійно згадую свою покійну бабушку, вона взагалі казала, що на тому світі треба відпочивати, будеш відпочивати там. Або скажу, ой, спина болить, синок. А вона, онучок, то в тебе ще не, в тебе її ще немає спини, та там ще хрящики, да? <clears throat> Тобто потрібно працювати, шевелитися, щось думати, робити. Вибачайте за якість відео, воно може відсвічує, тобто, ну, блін, Такий хреновенький з мене блогер, ну, показую так, як є. Добре, зараз поставлю на паузу і покажу вам, що ми вже там попрацювали як. Так, продовжуємо зйомочку нашу коротеньку. Зараз ще трошки заснімемо. І отак ми. Це вже скільки? 2 чи 3 дня я там відео не викладав. Просто і ніколи, якщо чесно, аж руки трусяться, то що <laughs> капець. Тут ми одну яму засипали вже, ну майже. Тож вона до 2 метрів, там ще одна. То он дрова в нас там буде, кирпич, стройматеріал, ракушняк. І ця ж халупка, як то кажуть. В принципі, це вже, ну, якось так раніше строїлось, робилося. Як апокаліпс. <clears throat> Працюємо. Тоді хочу все це діло, як розберемо, зарівнять гарно. Получається, це одна хата, перед нею то ще одна хата була колись. Це все, ну, треба прибрати. Тоді потім зажену спецтехніку, вона все це діло вирівняє гарно. І таким чином наведемо порядок. Це нам сусіди оставили, ну як сусіди, попередні власники багатства. Чи наслідство оставили нам. Ось такий вигляд маємо. Скажу чесно, не так воно легко рівняти, як хочеться. Тут уклон такий, великий перепад. Може, в когось є якийсь досвід, як то кажуть, вирівнювання, чи просто землю завозить, чи стягувати те, що є. Хто знає, я ж кажу. Далі то більш-менш рівніше все одно. Але поки роботи тут дуже багато. Ворота поки ті, що є, старі, переварю, зроблю їх ширші. А там уже будемо тоді, ну, ще раз переробляти, то що, ну, зараз ще це так. Це просто я зроблю їх ширші для того, щоб можна було, щоб якась техніка заїжджала. Ой, якось так. Даже зараз я це держу телефон, а рука все одно аж труситься, то що дійсно, поки кришу розібрали, поки ТС, шифер був восьмиволновий, тоді, ну, капець, коротше. Роботи дуже багато. Потихеньку працюємо. Якось так. Тому в кого який, може, є досвід от іменно вирівнювання, чи просто землю завозить, чи стягувати АТ, чи, ну, підскажіть, що як ви виходили з цієї ситуації. А взагалі це таке подвір'я гарне. Я ж кажу, в сумі тут 30 соток. Садок уберем, на дрова піде. Тим більше там нам обіцяють підвищення тарифів. Хочуть нас <clears throat> в байти такі загнати. Щоб ми взагалі, я не знаю, ну, Нічого, держимося, працюємо далі. Добре. Якось так, нічого, переживемо усе. Добре, друзі. Працюємо далі. Всім благ. Якщо що, я ж кажу, пишіть коментарі. Всього найкращого всім.